НІМЕЧЧИНА надала Україні іще дві системи П П О «Айріс-Т».
Посланник Шольца уже отправился в обратный путь.
Нагадаємо, що на минулому тижні Німеччина доправила до України дві пускові установки системи «Петріот». У новому пакеті федерального уряду також тисячі снарядів, радари, вантажівки та танкові тягачі для танків «Леопард».
Роботино можна говорити про те, що з ним вже питання вирішено в короткостроковій перспективі. Росіяни не зможуть його утримати хоча б по тим причинам, що, по-перше, з лівого флангу о, там забитий клін між Роботино та Вербове. Окрім цього, по правому флангу вже також відбувається процес ще створення одного кліну між Роботино та Копані вже. На Копані відбувається тиск, до речі, одразу з східної та північної сторони, що також вирішує вже питання в перспективі буде вирішене з Копані. Тому для росіян знаходитись в Роботино, ну це так собі, суїцидальний якийсь сценарій, особливо, що, наскільки є інформація, північні, північні вулиці вже цього села, а, ну, скажімо так, там позиції можна назвати так, це сіра зона. А, але сіра зона, яка все ж таки знаходиться під нашим вогневим контролем. Окрім всього іншого, минулої доби відбулись події а, в напрямку Дорожнянки. Це також розширення флангів, це про а, саме а, перевірка, наскільки вони можуть тримати удар вже і по цьому напрямку. Отже, плацдарм розширюється. Якщо це відбудеться, а, ну, скажімо так, найближчим часом, буде вирішено питання з Роботино, то можна говорити про те, що ми остаточно вийшли в цій локації на другу лінію оборони ворога, а також розширили плацдарм для підготовки умов прориву цієї основної лінії оборони.
Так, пане Олександре, це, це про той самий напрямок, тільки погляд з другого боку. Бо сьогодні Washington Post надрукувало велику статтю і посилаються вони на аналіз Роба Лі, військового аналітика з Foreign Policy Research Institute. Ну а там все зрада зрадецька Україні, та сама карта там приводиться. А? Не вдасться вийти в режимі контрнаступу от по цьому напрямку від Роботиного на Мелітополь, а отже і перебити сухопутний шлях до Криму. Ну і все в, в такому от дусі.
Ну, я можу сказати тільки одне: не читайте західної преси та не слухайте західних аналітиків. Я все те ж саме чув у дві тисячі двадцять другому році в серпні від New York Times, о, від е, полковника Макгрегора, екс-радника Дональда Трампа та інших е, цікавих персонажів.
які щось таке велике напишуть не на п'ятсот друкованих знаків, а на півтори тисячі, дві з половиною тисячі. Здається, що такий ґрунтовний матеріал, а потім проходять місяць-два, і усі ці автори, вони виглядають як блазні. Але ніхто не згадує про їх нікчемну аналітику. Я на сьогодні не можу говорити про те, що у Збройних сил України, у Сил оборони України не вистачає ресурсу для прориву другої лінії оборони та продовження е, своїх наступальних дій в напрямку Токмак-Мелітополь, в напрямку Бердянська, в напрямку е, Маріуполя, мабуть, навіть в напрямку Волновахи. Тобто у нас на сьогодні є декілька напрямків, е, які буде обраний е, основним для удару та для прориву. Це вже питання, скажімо, до Генштабу е, З С У. Але загально то дійсно ми зараз спостерігаємо за тим, як росіяни починають активно використовувати та передислоковувати стратегічний резерв. І це багато про що каже. Бо свій резерв вони використали, резерв другої лінії оборони, наприклад, і загально резерв кожної групи військ, групи військ Дніпро та групи військ ем, Схід, вони почали використовувати з другої половини е, червня. Тобто, коли наш наступ саме розпочався та завершився етап е, розвідки, та почались інші інтенсифікаційні дії в полосі забезпечення. А на той момент, коли вони використовували свій резерв вже, ми ще не використовували свої основні ударні групи. І зараз, до речі, дехто також робить висновки дуже такі якісь форсовані стосовно того, що Україна вже використовує свій основний резерв. Ні, цей висновок робиться з того, що хтось побачив відео з танком Challenger два в Запорізькій області і зробив висновок, що це наш основний ударний проривний елемент, який буде проривати другу лінію оборони. Ну, скажімо так, висновки не дуже е, також професійні, але поки що в цих зонах діють, дійсно продовжують діяти підрозділи обмеженого функціоналу. А ось коли розпочнеться прорив е, другої лінії оборони, то тоді будуть е, застосовані ці основні ударні групи. Отже, цього ресурсу вистачить, ну, як мінімум, до того, щоб дійти до Мелітополя. Це саме як мінімум.
Олександре, підтверджую правильність от вашого коментаря, бо вони так само на це і ссилаються. Ми побачили там Страйкер, ми побачили там Челенджер, все, кинули вже всі резерви і не можуть нічого зробити. Та це основна пісня. Так що дуже важливо, щоб ви це відрефлексували в нашому ефірі. А з другого боку, хотів вас зразу запитатися, а ці інформаційні ляпсуси, які зі сторони Росії ми зараз чуємо, то Скабеева вдруг прозріла і говорить, що Крим – це Україна, тільки окупована, то от посольство, це, це посольство ціле дипломатичне в Південно-Африканській Республіці раптом говорить про якісь там общі цінності і ілюструє свої е, твіти офіційні ну, антипутінської, антивоєнної демонстрації в Москві чотирнадцятого року. То, тобто якісь такі бредні відбуваються, тобто сипеться в них і інформаційний фронт, чи не треба нам на це робити ставку, просто, як завжди, головотяпство?
А, ні, не треба на це робити ставку. Справа у тому, що інформаційний фронт, на жаль, в них не сиплеться.
Угу.
А вони продовжують розповсюджувати інформаційно-психологічні спецоперації в великій кількості. Зараз у них, до речі, нова хвиля. Це хвиля, яку можна назвати досить коротко, великий наступ. Вони готуються до великого наступу. Отже, вони зараз розповсюджують саме такий наратив, що в них там є ще потенціал, вони ще там підуть на Одесу, або навіть не на Одесу, мабуть, на Харків підуть. Отже, вони...
Ну, справа в тому, що цілий матеріал у Newsweek фактично вийшов із там якісь, якимось планованим великим наступом Росії і...
Так?
Так.
Ну так, а, а разом з ним і з'явилися а, такі собі а, якісь на їх інформаційних а, майданчиках одразу пішла хвиля а, про те, що ну нібито а, а, Генштаб Зе Се У а, благає Зеленського мінувати Одеську та Миколаївську область, тому що а, буде великий наступ а, росіян і вони не зможуть його утримати. Тут питання, а що з правобережною Херсонщиною, як вони Дніпро будуть перепливати, особливо з урахуванням їх потенціалу на лівому березі. Ну, тобто щось таке зовсім, а, ну, таке фантасмагоричне, але вони зараз це використовують в великій кількості. Тобто вони напружують ситуацію, демонструючи те, що нібито в них щось готується, але тут треба згадати, наприклад, лютий, січень-лютий дві тисячі двадцять третього року. В західній пресі також, і не тільки в західній, а й на майданчиках російських пропагандистських, з'явилася інформація про те, що вони готують великий наступ навесні двадцять третього року. Така ж сама була хвиля, один в один. А відбувалося це на фоні того, як вони ніяк не змогли, не могли просуватися е, дуже швидко в районі Бахмуту та дуже швидко захопити Бахмут. А, отже, е, ми розуміємо, коли це з'являється. Це з'являється тоді, коли в них є серйозні проблеми е, на фронті.